Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, тридцятого жовтня, ми і далі читаємо Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до філіппійців. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Ви вкладіть у вуха ваші слова ці, бо Син людський має бути виданий в руки людські». Вони ж не зрозуміли слово цього, і було воно закрите від них, щоб вони не збагнули його, і боялися запитати його про слово це. Спало ж їм на думку, хто б із них був більший. Ісус же, побачивши думку серця їхнього, взявши дитину, поставив її біля себе і сказав їм: «Якщо хто прийме оце дитя в ім'я моє, той мене прийме. Той мене приймає, а якщо хто мене прийме, той приймає того, хто послав мене. Бо хто найменший між усіма вами, той буде великим». Звернувшись же, Іоанн сказав: «Наставнику, ми бачили чоловіка, який іменем твоїм виганяє бісів, і заборонили йому, бо він не ходить за тобою з нами». І сказав до нього Ісус: «Не забороняйте, бо хто не проти нас, той за нас». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, бажаю, аби ви знали, що те, що сталося зі мною, сприяло більшому успіху благовістя, бо моє ув'язнення за Христа стало відомим усьому преторію та всім іншим, і більшій частині братів у Господі успіх моєї проповіді в кайданах додав сміливості, і вони сповнилися відваги безстрашно звіщати Слово Боже. Втім, деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, а інші з доброї волі. Одні з любові до суперництва проповідують Христа нещиро, думаючи збільшити тягар кайданів моїх, а інші з любові, знаючи, що я поставлений захищати благовістя. Але що ж, як не проповідували би Христа удавано чи щиро, я й тому радію і радітиму, бо знаю, що це послужить мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, при впевненості і надії моїй. На цьому це все. Божого благословіння і до зустрічі вечором.